Слава Ісусу Христу, найдорожчі у Господі! Я сьогодні обрав для роздумів це сьогоднішнє денне Євангеліє з двадцять першої глави від Матея, щоби звернути увагу на кілька аспектів нашого духовного життя. Ця притча про двох синів, яких батько просить іти працювати у виноградник, дуже близька тому, що робимо ми перед Богом заради Бога і своєї безсмертної душі. Дуже часто Господь посилає нам думку зробити щось. Дає нам думку зробити якесь діло, якусь справу. І ми, без сумніву, дуже часто маємо дилему, як нам поступити. Ой, ті думки, скільки нам приносять деколи клопотів. Як їх впорядкувати, як їх правильно скерувати, як від думок звільнитися і так далі. Ця притча, напевне, найбільше нам звертає увагу на рівень, на силу, на стан нашого сумління. Совість – це те, що нас спонукує розуміти чи допомагає розуміти, приймати рішення, тобто бажати і нарешті виконувати щось у своєму житті. І як перший син, який сказав: піду, піду, виконаю ту роботу, Господи, він сказав, звертаючись до батька, пане, піду, бо, можливо, якщо я цього не зроблю, то ти, тату, або радше пане, на мене образишся, а можливо й покараєш, а можливо й позбавиш мене якоїсь справи, привілею, чогось, що я міг би мати, краще піду та й зроблю. Але головне, що ти чуєш від мене, що я тобі покоряюся. Але не зробив.
Інший син спочатку ніби нам видається зухвалий, бо вміє батькові сказати: не хочу, не хочу робити те, що ти хочеш від мене, тату. Мені набрид цей виноградник, мені набридло те, що ти мене просиш, і так далі, і тому подібне. Як багато можна тут розвивати думку. Але пішов і зробив те, що мав зробити, і виконав волю батька. Отож у першому випадку, можливо, й цей син, який спочатку сказав «піду», а пізніше не, не зробив це, мав причину. Зрештою, якусь перешкоду, незнану нам, страх, комплекс, щось, що йому не дозволило все-таки довершити справу до кінця. Можливо, він і мав спочатку добре бажання, хотів подобатися батькові скрізь і всьому, хотів бути чемною дитиною. А цей другий, навпаки, можливо, не раз був таким собі зухвалим чи, скажімо, таким бешкетником, але вмів змінити свою думку. Роздумавши, розкаявшись, вмів себе направити. Ця притча про нас, дорогі в Христі. Ця притча дуже ясно і чітко, яскраво нам може показувати, як же ж багато разів у щоденності це все з нами повторюється. Як я казав на початку, як же ж багато разів Господь хоче від нас різних речей, посилаючи нам добру думку, але не тільки Він. Часом нас спонукає щось зробити і ворог Бога, і нашої душі, наприклад, диявол. І ми розуміємо, що ми завжди боремося між цим розумінням добра і зла, правди і неправди, того, що є справжнє, а того, що є надумане і так далі. Нам дійсно дуже багато потрібно внутрішньої мудрості, свідомості, розрізнення того, що відбувається в моєму житті, куди я прямую, для чого, з яким наміром і так далі. Тому наше сумління, наша совість, можливо, є тим чинником, чи тою свідомістю, чи тим станом, який найбільше нам допомагає все-таки правильно розуміти те, що хоче від нас Бог, хотіти робити те, що дійсно важливе і потрібне в житті, і нарешті це здійснювати. Людина, яка слухає голос свого сумління, яка вміє його розрізнити між голосами інших голосів, а їх є дуже не раз багато, це людина второпна, мудра, людина, яка вміє послухати і прийняти, забажати піти за голосом свого сумління. Це також людина шляхетна. Вона має цей добрий намір, бажання робити щось доброго. І нарешті той, хто виконує, доводить добру справу до кінця, незалежно від обставин, незалежно від того, що з ним стається по цій дорозі, чи буде знеохочення, чи буде його десь там, як ми кажемо, грубо ковбасити різними способами, і людина не знає, як то що зробити. Але довершить до кінця. Таку людину Біблія назве добродієм. Це людина, яка, попри все, чинить добро і волю Бога. Ми чуємо, що Ісус розповідає цю притчу е, своїм слухачам, щоби показати, наскільки вони дійсно переживають цю драму розпізнання. Ісус навіть приводить приклад Івана Хрестителя. З однієї сторони він був пророк, але з іншої сторони він не жив згідно певних правил. Можливо, завтра, коли будемо святкувати, відзначати День усікновення чесної глави Івана Хрестителя, варто буде ще більше про це роздумати і будемо чути, можливо, різні проповіді, ким він насправді був і за що лишився голови. <laughs> Але Іван Хреститель був хоч знаком протиріччя, однак чітким знаком присутності Божого Царства, або радше того, що Царство Боже близько, що вже близько Месія, про якого він проповідував. Ну і Ісус, який розповідає цю притчу, чітко це вказує про себе. Він чинив речі, справи оздоровлення, такі, які абсолютно чинить Месія. І тому багато хто дійсно у ньому бачили здійснення пророцтв всього того Святого Письма, однак не прийняли, тому що щось було не так з їхнім сумлінням. А чи сумління може бути добрим, чи злим, чи поганим? А чи сумління завжди є голосом Божим? А чи сумління може бути патологічно викривленим і хворим? Можливо, на цю тему, на ці питання ми з вами будемо відповідати тут, у цьому храмі на Ясній Горі, коли в п'ятницю після обіду, тридцятого серпня, будемо тут, серед нас, зустрічати і витати, і почитати мощі святої Терези від Дитятка Ісус або з Лізьє. В цю п'ятницю після обіду ці мощі прибудуть до нашого храму на Ясну Гору. О вісімнадцятій годині ми розпочнемо молитовні чування, так як це є за нашим звичаєм. Але після молебня, чи властиво вже на молебні до Пресвятої Богородиці, і після нього ми будемо з вами мати роздуми на цю тему, на тему сумління. Роздуми на те, як розпізнати, виховувати і також укріпляти сумління. Хто має можливість бути тут, на Ясній Горі, ми щиро запрошуємо, або бути присутніми через онлайн-трансляцію, як на молебні, так і після молебня до Пресвятої Богородиці. А сьогодні, дорогі в Христі, знову припадаємо до стіп нашої ікони, щоби просити у Бога те, про що просимо кожного дня: миру, перемоги, сили.
для боротьби.